І ще один щемливий день, і ще одна група захисників повернулися з полону. Серед них нацгвардійці, прикордонники, воїни військово-морських сил, тероборонці. Ось так їх емоційно зустріли на рідній землі. Найгарячіші обійми і сльози щастя ця родина дочекалася свого героя. Захисник Маріуполя Сергій провів у полоні довгих 3 роки і 2 місяці.
Ну, ви вірили, що він повернеться?
Ми знали, ми надіялися. Справедливість вона є. І добро все завжди переможе. Слава Україні!
На свого тата Дениса Непотрібного дочекалася і маленька Ангеліна. Вона бачила тата лише на фото, і незабаром вони познайомляться.
Вона хоч і маленька, але вона чекала. Вона обнімала прапор його, казала, це мій папуля, це його прапор. Ми ось це наш.
Надію побачити свого сина не втрачає Ірина. Двоє звільнених з полону бійців розповіли, що він живий, має поранення в ногу, та, на жаль, у цій групі обміну його не було. Родичі захисників, які ще в полоні, чіпляються за кожен шанс на інформацію. Сюди приїздять із фото в надії почути таке омріяне «живий».
Вже рік і 5 місяців, як його немає. Ми чекаємо його. Я теж так само їжджу, шукаю.
Нинішня група полонених повернулася в межах домовленостей щодо великого обміну у Стамбулі. У координаційному штабі зазначають, із рук ворога вирвуть якомога більше наших захисників і захисниць. Юлія Горбань, Валентина Карпенко, Ukrinform.